Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Для тих, хто не знає, що подивитись, я підібрав декілька крутезних серіалів 22-го року. Підпишись на канал, щоб не пропустити новинки фільмів та серіалів, підтримай відео пальцем догори та коментарем, а ми йдемо далі. Інтерв'ю з вампіром. Луї де Пондюлак розповідає журналісту Даніелу свою епічну історію про кохання, кров і небезпеки безсмертя. Втомлений від обмежень життя чорношкірого в Новому Орлеані початку ХХ століття, Луї не в силах чинити опір пропозиції спокусливого Лестата де Ліонкура втекти від усього, приєднавшись до нього у якості компаньйона вампіра. Але за нову здібність Луї доведеться заплатити жахливу ціну. А поява нової підопічної Лестата, дитини вампіра Клаудії, невдовзі ставить їх на багаторічний шлях помсти та спокути. Одразу скажу, що серіал не похожий на фільм, але дуже добре тримає в собі всю цікавість, а кінець просто не вкладається в голову, тому обов'язково до перегляду. Ззовні. Події серіалу розгортаються у невеликому містечку, що знаходиться десь у глибинах американських лісів. Саме тут розташувалося невелике поселення, яке може привабити випадкових туристів своїми мальовничими краєвидами. Але не треба спокушатися. Перед нами місце, яке, вочевидь, не бажає, щоб його розкривали, а нових мешканців сюди просять не приїжджати. Причина у дивних мешканцях місцевих лісів. Ці істоти явно налаштовані немирно. Вони нерідко приходять ночами до місцевих жителів, щоб навести страху, а також не дозволяють вибратися з міста, навіть якщо хтось цього дуже хоче. Наглядач. Сюжет серіалу ґрунтується на реальних подіях. Те, що сталося, стало справжньою міською легендою. У результаті її так і не вдалося розгадати. У центрі розповіді опиняються представники сімейства Бреноків. Вони стали жертвами жорстокого маніпулятора, який почав проникати у справи сім'ї, залишаючись інкогніто. Після того, як дійові особи перебралися на нове місце проживання у Нью-Джерсі. Невідомий злочинець, який називає себе спостерігачем, перетворює життя Бреноків на справжній кошмар. Кабінет курйозів або Шафка цікавинок Гільєрмо Дель Торо. Серіал пропонує глядачам поринути у 8 неповторних історій, розказаних в одному з найпопулярніших жанрів – хорор. Кожна серія відрізняється від іншої, як і сюжетом, так і акторами. Після перегляду всього серіалу в мене появились улюблені серії. Цікаво, які будуть у вас. Людина-бензопила. Дуже класний аніме-серіал, який зараз займає дуже високий рейтинг. Любителям аніме ну точно сподобається. Головний персонаж Дензі завжди мріяв про спокійне і розмірене життя, яке б приносило задоволення. Ці мрії мали втілитись у життя з коханою дівчиною. Однак головний персонаж має розплатитись боргами. Хлопець змушений заробляти небезпечною працею. Він полює на демонів. Ну а далі саме цікаве. Раджу подивитись та не читати оригінальний опис, який містить спойлери.
Я надіюсь, ви знайшли для себе щось цікавеньке. Не забудьте підтримати відео пальцем догори, підписатись на канал, щоб ми з вами не губились. Ну і звичайно буду вдячний за коментар. А я бажаю вам мирного неба над головою.